It all starts with something magnificent.
Все починається з чогось прекрасного.
A flower, then a honeybee.
Квітка, потім бджола.
The workers gather pollen for the queen.
Робітники збирають пилок для королеви. Доброго ранку, Корі. Доброго ранку, Мішель.
But the bees, they're dying.
Але бджоли вмирають. Так і було задумано.
And that's the way they planned it. To make us the same as the bees.
Щоб ми стали такими ж, як вони. Ще раз.
But it is not in control anymore.
Але вона більше нічого не контролює. Тепер це робимо ми.
We are.
Від Йоргоса Лантімоса, режисера фільмів «Бідолашні створіння» і «Фаворитка». Як ти зрозумів, що вона інопланетянка?
How can you tell she's an alien? Well, the signs are obvious.
Ну, це ж очевидно.
It all starts with something magnificent.
Все починається з чогось прекрасного.